Мій улюблений осиковий ліс практично пустий. Вже тих грибів, що весною і літом були, немає. Це бабки тут росли. Зате є ось такі грибочки. Це у нас гнойовички. Ой, ні, це не гнойовички, це щось інше. М, при пошкодженні жовтіє. М, запах нейтральний. Що тут у нас іще десь тільки щось схоже бачила. Ось вони. Спершу сприйняла за гнойовички, але не знаю, що це за гриб. Якщо ви знаєте, підкажіть, будь ласка. По дорозі до лісу знайшла ось таку маленьку приємність. Це рядовка. Рядовка ліловонога. Перші в цьому році, які я збираю. Ну ви просто погляньте на цю красу. Шедевральні. Шедевральні красиві грибочки. Отакі чудові. А ку-ку, хто це такий? Красивий і рудий. Отак. І до грибників теж білка приходить. А, або тікає від грибників. Де вона? А, все, нема, сховалась. От я вже й не дарма прийшла в ліс. Що тут у нас? Щось гарне. Це у нас маслюки. Ой, які красиві. Молоденькі. Можливо, червиві. Зараз буду дивитися. Так, і тут тільки що, ага, з того боку. І з того боку теж треба забрати. Так, де вони? Ось вони. Ось моя краса. Ось яка краса. Чудо. Молодесенький. Просто чудовий. Це мені пощастило. А поруч ось такий малючок. Ще зовсім-зовсім маленький. Ну, цей маленький нехай собі росте. Ах, красунчик. Я ж по тебе сюди йшла. О, який потужний. Ще попробую його викрутити. Такий міцний. О, перервала. М-м, який класний. А ось, братики, кіндротики. Які ж красиві. А, просто чудо.
Що не кажіть, а білі гриби – це білі гриби. Гарне місце я знайшла з білими грибами. Тут дубовий лісочок. І оці чудові красені тут ростуть. Міцні такі. Викрутити важко. От. А ще у мене питання до вас, грибники. Коли ви викручуєте гриб, ви накриваєте місце його росту листям? Бо я накриваю. Хоча мені казали, що це все безтолково, що це як мертвому припарка і грибам не важливо. Але я звикла це робити з дитинства. Чи потрібно це робити? Розкажіть, як ви думаєте. Ти ба, як красиво виросли над гілочкою. Це їстівні гриби, моховики. Моховик тріщинуватий. Ось я ближче покажу. Ось така в нього потріскана шапочка. І на нозі таке почервоніння внизу самої ніжки. І цей гриб, як всі моховики, синіє при пошкодженні, при надавлюванні. Ось уже починає синіти. Це гарний, смачний їстівний гриб. Погляньте ось сюди. Дивіться, який гриб красивий. Це гнойовик. Чесно, я пам'ятала, як він називається, але забула, не пам'ятаю. Але ми зібрались тут ради ось цих прекрасних, чудових осінніх опеньків. Ах, який букет! А он іще букет. Ну, це знахідка всіх часів. Отакі вони, як гвіздочки. Ще молоденькі, навіть їхні пластинки закриті плівочкою. Такий букет. Ось вийшов. Такий букет і айда по оцей букет. Оце я добре зайшла. Це вже мені подобається. Ой, а ще один. І ще один. Ой, не доберешся. Не доберешся до них. Та ну. Ось такі прекрасні. Опеньки. Ой, щось пішло не по плану. Ну, ідіть сюди. Отже, давайте всі разом. Ось така гарна купка вийшла. Опеньки в цьому році радують. Ось пучечок раз. І тут десь, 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 десь. А де ж я вас бачила, друзі? Ось. І ще такі молоденькі, з ножками товстими. Дивіться, які ножки. Ну, хто такий товстун. І ще пучечок. Отакий дрібненький.
Є чим зайнятися, це приємно. Сезон опеньків вже в розпалі. Парасолька. Маленька, засушена. Сухо їй. Цей дощ, який йшов нещодавно, не дуже їй допоміг. Отакі вони невеличкі повиростали, але чому б і ні. Все одно вони смачні гриби і підуть мені на вечерю. Гляньте на цю сироїжку, як вона смішно виросла. Вгрузла шапочкою в землю. О, такі сироїжки ростуть у дубовому лісі. І якраз в жовтні я їх збираю, тому що вони непогані на смак. Ось це вже старенька і, певно, червива, дуже м'яка ніжка. От. Не пекуча, принаймні я не помічала за нею пекучості. Тому, тому її можна брати в їжу. Можливо, в сирому вигляді пекуча. Зараз спробую. Де б його відламати? Ні, не пекуча. От. То таку сироїжку можна спокійно брати в їжу, і інших грибів вона не зіпсує. Я завжди, коли піду в цей ліс, ось на цій галявині, знаходжу таких грибів, ну просто яких ніде більше немає. Тут дуби і берестки ростуть, клени. От, і знайшла я цього разу ось такі гриби чудні. Рясні. Їх тут просто неймовірна кількість. Я ось уже декілька зірвала. Отакі вони старенькі, отакі вони молоденькі. І ось що дуже важливо, це якийсь рід павутинників. Бачите, яка павутинка тягнеться від шапочки? Який саме, я спитаю у експертів і тоді розповім детальніше про нього. Ось так він синіє, якось навіть фіолетовіє на зрізі. Ось, ось такі вони аж фіолетові поробилися зрізи. А це ось тут я їх зрізала. Ось такі грибочки. Ось так я його прикидаю. А це вже вони старші чи просто зіпсовані. Ну, одним словом, це ті ж самі гриби, просто старші. Отак виглядає він. Ну і так, трошки синіє, трошки синіє при пошкодженні. Отак вони виглядають. До речі, якщо не побачите павутинку, то схоже на рядовку брудну. Тому важливо придивлятися, отак, чи немає залишків павутинки. От.
Щоб не сплутати ці гриби, бо серед павутинників є дуже багато отруйних. Вірніше, там більшість видів отруйних і декілька видів їстівних, тому я павутинників уникаю і раджу уникати вам. Тут осиковий молодняк і дубовий ліс. І на межі цих двох лісів росте ось таке чудо. І що це може бути? Бо може бути і рядовка, але вже по ніжці видно. По ніжці видно, що це за краса така. Це краса. Білий гриб. Ох, чудо. Ну так ми їм заховаємо місце їхнього росту, а гриби заберу. Цей красень вартий цілого кіно. Ой, іди сюди, мій красунчик. Дивіться, яка в нього ніжка. О, потужний. О, який же потужний шедевральний гриб. Ой, в руках не втримаєш. Такий класний. А ось поруч із ним є ще один такий красень. Ого! Такий великий і свіжий. Он яка в нього ніжка товста. О, подивіться на цю ніжку. Це що за диво таке? Вау! Оце так пузань. Кльовий такий. М? Два до колекції. Отака чудова колекція. Ви не повірите, поки розглядала цих двох, знайшла ще одного. Оце так. Оце шедевр. М-м, матінка природа. Матінка природа. Ти потрясна. Ах, який ідеальний, просто ідеальний. Як три брати, старший, середній і найменший.